Вітання всім! Їду зараз на огляд Volkswagen Passat B вісім дві тисячі п'ятнадцятого кінця року, four motion. Біленький, гарненький, зі слів супермашина. Проїду недалечко від мене, сто кілометрів всього, подивимось, що там за машина. Я проїхав. Аж тут заїзд. Автоцентрум Зоненфельд. І от Passat стоїть, який я резервував. Відразу на поготові. Це він. Хазяїв поки що немає. Подивлюсь ззовні. Ліва сторона рівна. Трохи він в росі. Малесенька, зовсім малесенька вмятинка. Паркувальна. Трошечки камінчиками оббито, піскоструєно. Не сильно. Оптика гарна. Hallo. Ja, gestern reservieren diese Passat. Möchte zeigen für meine Kunde. Ja, okay. Ага. Один хазяїн по бріфу. Моя задача показати всі недоліки замовнику огляду. Так, отут трошечки впиралося. Отут подряпина на губі. Трохи попіскоструєно. Так, ідемо по сторонах. Зі сторони водія. Отут впиралося. Отут зовсім мінімальна вмятина. Отак і видно.
Ось тут така дуже-дуже мало помітна, але є вм'ятина. Не з кожної сторони її покажеш. Так не видно. Отак, трошечки, трошечки видно, але вона зовсім маленька. Так, ззаді все нормально. Модний бампер з цими вставками, емітаторами труби вихлопної труб. Нічого немає ззаді. Дах в росі поки. Будемо чекати, поки висохне. Права сторона абсолютно рівна, походу. Зараз треба від'їхати. Безключовий доступ. Highline версія. Складні зеркала. Музика конкретна. Найкращий салон. Алькантара з шкірою. Судячи по керму, ніде залисин немає. Трохи поблискує, але двісті сорок чотири пробігу. Не на короткій дистанції пробіг, безключовий доступ тут. Версія модна. Ну, звичайно, тут масажери все є. Електросидіння. Асистенти всі є. Так, ну що, заведемо його. Відгоню, щоб продивитись кузов зовні. Так, рідина світить. Коробка не клює, плавно рушає. Воно ще взад. Взагалі не клює. Прекрасно все. Камера з заднього вигляду є. Так, маховика не чути. Маховик завжди на холодно, на холостих обертах. Його добре чути. Тут ще у нас і Webasto є. Це взагалі крута модель. <laughs> Підігрів керма навіть є, бачите? Чого тут тільки нема. Поки перевірю кузов товщиноміром.
Обійду всю машину. Капот. Так. Як я й думав, нічого тут не красилося. Да, ще дах. Ага, кришку багажника. Все. Все фабричне. Фарба на машині фабрична повністю всюди. Ух, навіть кнопка є на багажнику. Да, конкретний Passat. Так. Тут щось трохи вода. Навколо все сухо. А чого там вода? Хтось щось ставив, якусь воду сюди, зараз обдивлюсь. Субвуфер, все є. Все сухо. Модна машина. Фаркоп є. Електричний. Ну що, двигун робить добре. Нічого, звичайно, ніде не відкручувалось. Все в оригіналі. Заглушу, подивлюсь навколо двигун. Так, що тут у нас? Сухо, все сухо. Кришку підірву. Подивлюсь, чи не потіють форсунки. Ні, все тут теж сухо. Турбіна суха, але телефоном сильно не покажеш, все сухо. Рідина чиста. Значить, обслуговувалось все. Подивимось, чи нема мастила, хоча й видно і так, але для замовника огляду.
Нема мастила. Так, ремінь на двісті двадцять трьох тисячах мінявся, тобто новий ремінь з новими всіми роликами, з помпою, зі всім. Інакше тут не міняють. Так, ну що, в ходу машину провірив, все нормально, коробка добра, все порядок. Зараз ще раз обдивлюсь і буду телефонувати замовнику огляду, ніби машина класна. Саме головне, що тут <laughs> ще клієнти одні ждуть, оце проблема. І дають всі гроші, а в мене ж немає всі гроші, я тільки маленький задаток можу дати. Зараз з цим головне порішати. Румуни хочуть теж забрати машину, їм сказали ждати, якщо я не візьму, то вже приходили, тут розказували, яка вона погана. Ну все, машина придбана. Замовник огляду дуже довольний покупкою. Залишилось відправити її до України і розмитнити від заявленої ціни дев'ять тисяч, не від тої, там не знаю, яка у їх може більше на митниці. Вчора тільки був тут і сьогодні прийшлося знов їхати, тому що не вдалося гроші відправити з України. В банках нові там якісь різні установки требують ще більш доказів, якихось паперів, там все. От. Їду я тепер вже на лаветі до себе її везу, далі буде.
Не просто купувати такі машини, особливо коли немає в кишені повної суми для оплати автомобіля, а з іншої сторони хочуть перекупити та ще й більше дати. Ну, але врешті все вирішено. Машина на сьогоднішній день вже в Бад-Боклаті. Забрав я неї, замитнив для відправки в Україну. На автовозі їздив. І машина стоїть тут, в Бад-Боклаті, у нас на стоянці. Поїде машина своїм ходом до України на транзитних номерах. Вирішили з грішми. На сьогодні проблеми з перерахуванням коштів з України не тільки у фізичних осіб, а, як виявилось, вже і у ФОПів. Має ФОПа даний замовник огляду і не вдалося перерахувати, то їм одне, то друге всього не вистачає. Не вистачає таких підтверджень, які продавець не хоче давати. Продавець дає проформу рехнунг, купчу, все, більш нічого не дає. Те, що йому дозволено, те він дає. А те, що требують в Україні, його не цікавить. Ну, але все вирішено. Отож, потрібен буде огляд, замовляйте, підписуйтесь на канал. Буду показувати і наші свіжі машини з Геч автомобіля ГМБХ, поки їх ще немає в інтернеті на mobile.de. На все добре. До побачення. До наступних відео.